Росія останніми тижнями здійснила низку демонстративних кроків у Європі, намагаючись перевірити рішучість НАТО та здатність реагувати на провокації. Дрони являлися над Данією, Польщею та Румунією, а винищувачі – над Естонією. Також відбулися кібератаки на аеропорт Хітроу та інші європейські летовища. Аналітики вважають, що Москва прагне перевірити готовність Альянсу та створити нову архітектуру безпеки, фактично переписавши післявоєнний порядок у Європі. Для України це пряма загроза, а для Європи – ризик розколу НАТО. Ситуація у С Ш А під керівництвом Дональда Трампа створює сприятливі умови для таких кроків Кремля, адже Вашингтон нині зосереджений на інших питаннях. У Європі дедалі більше розуміють, що доведеться діяти самостійніше, зокрема розглядаючи створення протиповітряного щита над заходом України, який може поширитися і на Київ. На цьому тлі лунають радикальні ідеї щодо Криму. Колишній міністр оборони Британії Бен Волес заявив, що Путіна можна змусити рахуватися з реальністю лише тоді, коли Крим стане непридатним для життя. Він закликав забезпечити Україну далекобійними ракетами, зокрема німецькими «Таурус», аби знищити Кримський міст, символічну та стратегічну опору диктатора. За його словами, Путін порівнює Крим із Храмовою горою, тому удар по півострову може стати для нього шоком. Українські спецслужби вже довели свою здатність діяти рішуче. Ес Бе У втретє вразила Кримський міст. Заміновані опори вибухнули о четвертій сорок чотири ранку без жертв серед цивільних. Операцію координував голова Ес Бе У Василь Малюк, а президент Володимир Зеленський подякував спецслужбі. У С Ш А тим часом Дональд Трамп заявив, що війна в Україні може стати найпростішим із конфліктів для врегулювання, і він готовий організувати зустріч між Путіним та Зеленським. Він назвав російського лідера паперовим тигром і розкритикував Дмитрія Медведєва після його згадки про ядерну зброю, відправивши атомні підводні човни до берегів Росії. Втім, як пише Сі Ен Ен, Путін не готовий зустрічатися із Зеленським, адже це означало б визнання легітимності українського президента. У Кремлі ж цю ідею називають піар-акцією. Стає очевидним, що безпека України та майбутнє Європи залежатимуть від готовності Заходу до рішучих кроків і від того, наскільки серйозно Кремль сприйматиме ці сигнали.